Сьогодні ми зібралися у цій святковій залі, щоб привітати сильну половину людства, мужніх, сміливих і відважних лицарів зі святом Днем Збройних сил України. Українські воїни – це і солдати незалежної української держави, це і юнаки, які в майбутньому стануть мужніми захисниками України. Ми вітаємо їх!
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Ви мужність наша і сила, ви маєте віру незламну, а душі наповнені ваші озерами і степами.
Ви цінність життя уже знаєте, ви виклик усім ворогам. Ви село наше охороняєте, за це щира дяка вам.
Ви приклад хоробрості, чесності, ми дуже вами пишаємось. Вітаємо вас, солдати-воїни, з Днем Української армії!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
З самими добрими побажаннями сьогодні до вас, чоловіки, звертається наймолодша учасниця свята. Тож запрошуємо на сцену Захарку Альону з піснею «Друзі».
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари грізний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст, як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна. Козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Шли з походу козаки, гріла шабля від руки, а дорога впала їм додолу. Через поле, через ліс, переможний поклик ніс, повертались хлопці вже додому. От така вона така дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Сурмилася сурма, ворогів уже нема, материнським словом пахне гречка. Їхать треба день чи п'ять, коні дзвінко тупотять, рідна хата зовсім От така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. Славні хлопці козаки показали міць таки, не схилили голову в знемозі. Завиднілося село, прояснилося чоло, зустрічайте, мамо, на порозі. От така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. От така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду. От така вона така, дивна доля козака, то у бій вона зове, то з походу, а дівчина при вікні жде на нього ночі дні, рушничками стелить ніжну вроду, рушничками стелить ніжну вроду.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.
Де б у світі не бувала і не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай.
А я подивлюся в небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Жити б де не довелося, завжди милий рідний край, незабутня щедра осінь, срібні зими і розмай. Як же можна не любити землю різної пори, де малює барви літо, синьо-жовті кольори. А я подивлюся в небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. А я подивлюся в небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.